Мої вітання, це lezo market, і сьогодні на огляді системні станочки для гоління від Wilkinson серії Quattro на чотири леза, а також запасні картриджі до цих станків. Розглянемо, які є особливості та відмінності станків даної. Отже, розпочну я одразу зі станків.
Серії.
Про запасні картриджі я розповім трошки згодом. На огляді в мене є два станка. Перший — це станок Quattro. Тут іде дві касети, одна на станочку, друга позаду у підкасетниці. Ось так він виглядає, зовнішня упаковка. І другий станочок — це Quattro Titanium, або Titanium, як у нас кажуть. Він іде з одним картриджем, який вже встановлений на станочок. І також є позаду, тут видно, що є підставка під цей станок. Ще є більш такий варіант дешевший, одиничка. Але він такий геть зовсім простенький, він йде пластиковий, це теж звичайний Quattro, не, не Titanium. Але про нього я розповідати не буду. Поговоримо про ці два станки, вони більш цікаві будуть. Достаємо кожний станочок із упаковки і будемо дивитися, що у нас тут є. Ось перший станочок Titanium і другий станочок, звичайний Quattro. Так, дивимося. Це звичайний станок Quattro. Ось із цієї упаковки. Сам станок виконаний із пластику, з резиною. Я так розумію, тут ось ці такі є металеві частинки. Станок сам виглядає досить непогано. Має таку середню вагу. Тут є кнопка для того, щоб знімати або ставити касету. І ось тут є така ще, як на мене, дуже гарна, така хороша підставочка. Станочок ось так защолкується, тобто він фіксований. Щоб зняти, ось для пальців є спеціальні такі виїмки. І дуже гарно він виглядає. Знизу є підкасетниця. Тут також у неї одна запасна касета.
Це станочок звичайний quattro. В нього рухлива голівка. Ось вона так рухається. Ну, в принципі, все. Так, дивимося на інший станок. Це вже станок quattro Titanium. Тут підставочка така собі не така добра, як на цьому станочку. Але теж непогано, що вона взагалі є. Так, і тут станочок сам виглядає наступним чином. Тут, тут же стоїть касета quattro Titanium, які, чим вони різняться, я розповім трошки згодом. Так, сам станочок також із елементами гуми і металеві частини має. І вже тут кнопочка також, яка відщолкує і защолкує сам картридж. І головна відмінність вже ось цього станочку Titanium, вона полягає в тому, що тут вже реалізована ось додатковий ступінь рухливості. Це вони зробили по типу, як у станочків Gillette Fusion з технологією FlexBall. Одразу покажу, може хтось не знає. Це звичайний станок Gillette Fusion п'ять ProGlide. В нього технологія FlexBall реалізована наступним чином. Ось повздовжні рухи. Касета рухається так і повздовжньо. То у станка Quattro Titanium у порівнянні зі звичайним Quattro також присутній цей додатковий повздовжній рух. Касета рухається ось так і повздовжньо. Ось це така основна відмінність. Це вже станок більш новий, це більш старий. Звичайно, сам дизайн ручки може з часом якось мінятися, можуть бути інші кольори, але це вже не дуже суттєво, це вже хто що полюбляє, в кого який смак. Так що про самі станочки я все розповів. Тепер хочу перейти до самих касет. Ну, по-перше, що хочу сказати, що в них однакові кріплення, тобто вони є взаємозаміняємі. Тобто одну касету можна поставити на інший станочок, і все буде працювати. Ось. Обидві картриджі вони на чотири леза. І візьму білий аркуш, щоб краще було видно. Роздивимося їх трошки поближче. Отже, мають однакові кріплення.
З лівої сторони в мене картридж Quattro Titanium, і з правої сторони в мене звичайний картридж Quattro. Розпочну е, з звичайного Quattro. Тут іде змащувальна смужка, чотири леза, додаткова змащувальна смужка та мікрогребень. Так, і касета Titanium також має змащувальну смужку, чотири леза. Додаткової змащувальної смужки тут немає, але сам мікрогребень він більш широкий, тобто він більш краще виконує свою функцію, я так розумію. І якщо бачите на камеру, то всі чотири леза у картриджі, вони захищені такими проволочками, якби гратами. Я так розумію, це зроблено для того, щоб запобігти порізам, коли при голінні ви робите якісь ось такі поперечні, поперечні рухи. Тобто, якщо ми голимося як потрібно, ось отак от проводимо, тобто наше волосся воно потрапляє і зрізається. Якщо ми проведемо ось так повздовжньо, то ось ці проволочки, ось ці такі, якщо можна сказати, грати, вони якби забезпечують додатковий захист. Так, ну і подивимося ще е, з торця. І як ми побачимо справа на звичайній, на звичайному картриджі Quattro тут над самою змащувальною смужкою нічого немає, а у картриджі Titanium тут є ще додаткове одне лезо. Це лезо тример. Воно таке саме, як ось у Gillette Fusion. Тут також збоку лезо тример. Це для того, щоб можна було рівняти візки, бакенбарди, там бороду трошки рівняти. Тобто ще є ось така у них відмінність. У леза Titanium є ще додаткове лезо тример. У звичайної, звичайного картриджу Quattro його немає. І остання відмінність, вона полягає в тому, як заявляє виробник, що картриджі Quattro Titanium, самі леза, вони виконані, як можемо бачити на упаковці з-під цих лез, що вони виконані з титанового сплаву Titanium and Diamond Coated Blades. Тобто це означає, що вони мають алмазне покриття. Тобто це не штучний алмаз, це такий високоякісний графіт. Ну, це так заявляє сам виробник, що Відрізняється сам матеріал лез та е, ріжучої кромки. Е, хочу сказати, що ось е, цей картридж е, звичайний Quattro, він вже трошки застарілий, він е, вже попадається, скажімо так, дуже рідко. Е, зараз в основному е, можна зустріти картридж Quattro Titanium. Е, тому е, декілька слів скажу ще про е, упаковки ось саме таких картриджів, картриджів Quattro Titanium. На сьогоднішній день є два види упаковки. Ось цей, він більш вийшов дизайн раніше, можна сказати, що це більш стара упаковка. Вона ось так виглядає. Тут написано Quattro Titanium Sensitive. І вже більш е, новіші упаковки, на них вже пишуть Precision Sensitive Quattro Essential чотири. Е, і давайте подивимося, що всередині. Я ось відкриваю упаковку старого дизайну. І ось така ж сама підкасетниця із нового. І що ми можемо бачити, що вони повністю однакові. Тобто це одна і та сама касета, один і той самий картридж. Вони відрізняються тільки дизайном самої упаковки. Що ми можемо побачити на уже новій упаковці. Ось тут показана стара упаковка, ось ця. Ось. І що вже змінився дизайн. А самі картриджі, вони є однаковими. Яка ще може бути відмінність? Відмінність може бути у змащувальній смужці. Ось на цьому станочку, який я розпакував, стояла, стояв цей картридж. Як ви бачите, він з жовтою смужкою. Е, тут на упаковці я не бачу, щоб щось було вказано про саму смужку. Е, тобто вона жовтого кольору. Якщо ми візьмемо ось цю, вона буде такого синьо-зеленого кольору. Тобто тут написано сенситив, там якимось екстрактом алоє, якщо ви бачите. Тобто різниця може полягати в самому, в самому кольорі цієї смужки. Десь там буде з алоє, десь там якісь будуть ще другі живильні якісь там компоненти у цій змажувальній смужці. Але це вже не суттєво, це не впливає там так на якість самого гоління, це більш такі маркетингові вже рішення від виробника. Тобто ви бачите ці касети, вони повністю ідентичні. Ось є тут це лезо тример. Тобто все це однаково, тільки може мінятися колір самої змужки. До речі, вже зовсім скоро на каналі з'явиться відео, в якому я буду проводити тест на якість гоління між двома станками. Це сьогоднішній Quattro Titanium на чотири леза та трьохлезвійний станок від Gillette Mach три Turbo, станок три D Motion. Ось так він виглядає. Кому буде цікаво, посилання на це відео буде зараз десь тут зверху. А на сьогодні я завершую своє відео. Всім гарного настрою і до наступних зустрічей!